Нічого ліпшого, ніж санкції, не вигадали. Є С знову намагатиметься налякати Путіна обмеженнями, причому постфактум, а не превентивними. Ми вже бачили, як це не працює. А що могло б насправді зупинити російського терориста номер один від ескалації, обговоримо із політологом, міжнародником Вадимом Трюханом. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Е, Ну, власне, бачимо знову таку ескалацію ядерну. Вже Росія хоче розмістити частину своєї тактичної ядерної зброї безпосередньо у Білорусі. Е, ну, мені здається, що українців цим вже не налякати, бо нам вже дуже багато разів ядерним ударом погрожували, та все якось відкладалося, чи вже й передумали. А от те, що е, безпосередньо з'являється е, ну, така більша небезпека для Європи, з вашої точки зору, наскільки Європа адекватно на це зараз реагує?
Ну, Європа, ясно, що реагує дуже кволо. Чому? Тому що ця новина, вона фактично губиться на фоні тих погроз, тих ультиматумів, того шантажу ядерного, який лунав протягом останніх місяців. Адже ми чули з російських політичних ток-шоу, із вуст деяких високопосадовців, зокрема Медведєва там і інших, що Росія, мовляв, має і, і може, і може знищити і там Лондон, і Париж, і Берлін, і Варшаву, і там завоювати Київ за три дні, і все решта. Тому Європа, повторюсь, Захід загалом реагує досить кволо. А дарма. Я вважаю, що Путін зараз поставив перед собою декілька дуже серйозних цілей оцим кроком. І якраз шантаж Заходу – це, знаєте, не головне, це десь останнє у шкалі його пріоритетів. Пріоритет номер один – це створити собі союзника. Адже він не просто передає, як ви сказали, у підводці ядерну зброю, він заявив про те, що десять носіїв ядерних зарядів, а саме літаків, які належать білоруським військово-повітряним силам, вже модернізовані, підготовлені до того, щоб виконувати бойові завдання. Друге, що він заявив, і то публічно, що завершується підготовка збер... ну, цих так, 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 так званих місць, місць зберігання ядерних боєзарядів. На перше липня вони мають бути готові. І це все робота не одного дня, вона вже робиться протягом декількох місяців. Так що він не просто туди розміщує свою ядерну зброю, він надає Білорусі, він створює ядерну державу, яку буде використовувати як союзника. Чому він це робить? Тому що тринадцять місяців війни показали чітко, наочно, що в Росії союзників немає. <laughs> Те, що там Іран надає якісь там шахеди, які наносять шкоду, але все-таки, ну, порівняно з точки зору військової, якби, науки невелику, ну це абсолютно не може вважатися союзництвом. Те, що він вважав, що О Д К Б буде з ним, ні. В Вірменії Конституційний суд буквально на наступний день після того, як було видано міжнародний ордер, ордер на арешт Путіна, прийняв рішення, що Вірмень має стати, чи може, має право, згідно з Конституцією, стати учасником Римського статуту. Так що це такі сигнальчики, які його заставили задуматися, він створює собі союзника. Це перше. Друге, він намагається повернути собі міжнародно-правову суб'єктність, зокрема і в першу чергу для більш такого серйозного, глибокого, різнорівневого діалогу з Китаєм. Адже він бачить, що Китай, він же теж не дурак же цей Путін, да, і там біля нього сидять не дураки. Вони бачать, що Китай фактично використовує Росію, вважає собі таким собі джерелом поповнення своїх там ресурсів, там, а взамін не дає фактично нічого. Тому він намагається зараз показати ем, Китаю, що він не один, от у нього є союзник, та ще й ядерний. От. І я думаю, що Лукашенко якраз їздив в, в Пекін буквально за декілька днів до візиту Сі Цзіньпіня в Москву з метою підготувати китайське керівництво до такого роду розмови. От.
Але ж все рівно сьогодні з'явилася інформація якраз про те, що ем зе ес Китаю заявив, що вони проти такого розміщення у Білорусі. Це зараз знову ж таки Піднебесна грає на публіку, що вони проти, а те, що ви якраз сказали, що домовленість вже була попередньо е, якось погоджена. Чи е, от вони так справді думають?
Ви знаєте, деякі журналісти мене навіть запитують, а чи є там китайський слід, а чи не Китай це придумав? Ну, знаєте, мені здається, що ні Лукашенко, ні Путін Сі Цзіньпіня не переконали в тому, що необхідно порушити, іти на порушення і на визнання порушення цього міжнародного правового режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Не дарма ж в спільному документі, який був з'явився на сайті Кремля за результатами переговорів з Сі Цзіньпінем, там довжелезна така спільна заява, міститься положення, яке говорить, ну, буквально десь наступне, що Китай і Росія не стають, підкреслюю, не стають військово-політичним союзом. Ну, це ж не росіяни наполягли на цьому положенні, ясно, що китайці, тобто китайці дистанціюються від цієї теми. Але ще є одна третя ціль, яку переслідує перед собою Путін. Він хоче створити собі такий, знаєте, образ перемоги. Ну, от він вже готовий до того, що йому доведеться виходити з України, його війська доведеться виводити, причому не на межі там того статус-кво, яке було станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, а на стан дев'яносто першого року, міжнародно визнані кордони. Да? Що йому треба зробити, щоб суспільство не знесло його, його суспільство, це зомбовані плебеї, да? А щоб вони сприйняли це? Йому треба дати через свої інформаційні війська, через цих Соловйових, Скабєєвих, дати образ перемоги. Чекайте. Завдяки тому, що ми провели спецоперацію в Росії, ми отримали Білорусь. Ми проросли, наша держава приросла дев'ятьма мільйонами людей, там дев'ять чимось білорусів, понад шістдесят тисяч військовослужбовців, там скільки-то енна кількість там заводів, пароходів і так далі. Тобто,
І скажуть, що це й була їхня мета спецоперації, тому не війна в Україні, так?
абсолютно, вони це сприймуть. Але от що недооцінює Захід, що насправді Росія посилюється завдяки цьому. Це дійсно Велика територія. Через роботу буквально протягом двох-трьох років російських інформаційних військ, Скабєєвих, Соловйових, вони отримують знову декілька мільйонів зазомбованого мобілізаційного ресурсу, який будуть використовувати так же само, як наших людей, які, на жаль, залишились на території Д Н Р, Л Н Р і частково в Криму. З Кримом вони досить обережно себе ведуть, але в Д Н Р, Л Н Р там вже чоловіків не залишилось на вулицях. Так само і тут. Вони їх будуть використовувати для наступної м'ясорубки, для наступної війни. Так що я вважаю, що реагувати на це треба, треба реагувати жорстко, треба фактично відключати від всього Росію, ізолювати її і ізолювати Білорусь. Тим, щоб білоруське суспільство, воно, ну, все-таки просипалося, все-таки думало над тим, куди веде Лукашенко їхню державу. Адже зараз російська держава ослаблена, вони зараз не зможуть допомогти Лукашенку утримати ситуацію під контролем, якщо там вийдуть на вулицю, ну хоча б там декілька сот тисяч людей. Але я думаю, що це спосіб не тільки, вірніше, привід не тільки задуматися Заходу, а якраз задуматися білорусам, білоруському суспільству над тим, куди штовхає Путін, путінська Росія їхню країну. А вона насправді, ця путінська Росія штовхає Білорусь в бездну.
І ще я ось якраз про ось цю безодню, про яку ви кажете, існує така думка, що з території Білорусі якраз таки застосувати ось цю тактичну ядерну зброю по будь-якій країні, чи це буде Польща, чи це буде наша держава, буде значно простіше, що, мовляв, це теж може бути використано, тому що це ж не Росія зробила, це от Лукашенко, а Лукашенко, ну, зрозуміло, він навіть і нелегітимний президент, і, ну, Бог його знає, хто він там такий насправді, ну, узурпатор, так? А, чи може і бути насправді ось такий варіант? І наскільки він вірогідний, точніше так?
Ну, дивіться, люди ж в світі, вони розумні, вони прекрасно розуміють технологічно, що таке ядерна зброя. Ядерна зброя – це не якийсь окремо взятий танк чи там якийсь автомат, з якого нажав на гашетку і він стріляє. Ядерна зброя – це високотехнологічний вид зброї. Для того, щоб привести її там в боєготовність, треба пройти певний, певну низку там заходів. Да? І я більше чим переконаний в тому, що контроль над ядерною зброєю, яка буде розміщена на території Білорусі, якщо вона буде розміщена, залишиться в Москві. Це, до речі, те саме, чому одна з причин, як доводять наші політики, тогочасні експерти, чому Україна правильно пішла на рішення відмовитися від ядерної зброї, бо ми її не контролювали, ми не могли її використати. Відтак, дійсно, Путін може на це піти, так як він пішов на те, що частина його армії вторгалася в Україну з території Білорусі, так як він пішов на те, що частина ракет летіла в Україну з території Білорусі. Так само він може і тут спробувати на це піти. Але е, нікого в оману, я переконаний, це не веде. Як тільки перша боєголовка ядерна з'явиться на території Білорусі, за нею буде глаз да глаз з боку всіх розвідок світу, і української, і американської, і ізраїльської, і європейської, там і таке інше.